Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Протягом всієї історії українського козацтва особливою самобутністю, незалежністю, навіть свавільною гоноровістю виділялися бузькі козаки. Те лицарство, що жило на річці Буг та в цілому Побужжі. Адміністративно і територіально підлягаючи владі Коша Запорозької Січі, бузьке козацтво насправді, коли тихцем, а коли і відкрито, завжди вважало себе цілком самостійним утворенням, що інколи призводило до певного ідейного протиставлення і навіть політичного протистояння з дніпровськими козаками. І на це вони мали повне право, адже саме на Бузі у давні часи з'явилися найперші козаки. Отже, сьогодні про славних, колоритних, самодостатніх і гонорових бузьких козаків. Як свідчать старовинні перекази літописи, запорожці зобов'язані своєму виникненню якомусь Семену, що походив з правобережної України та поселився спочатку самотньо при гирлі річки Буг для промислів, для биття диких кіз, кабанів та іншої дичини. Потім залучив до себе понад 100 людей, своїх сусідів, які назвали його своїм отаманом. Вони пошили собі каптани й штани зі шкіри диких кіз і так здобули велику славу, бо славні були стрільці, і прозвали їх козарами. Згаданих козар з їхнім отаманом Семеном закликав до себе на службу грецький імператор для війни з сарацинами. Примноживши свої війська добровольцями з України, Семен щасливо воював із сарацинами, і за це грецький цар після закінчення війни милостиво шанував їх і назвав їх козаками, і писав про них до короля польського, щоб їх за хоробрі вчинки під своєю протекцією мав і велів називати козаками, а не козарами. Повернувшись із походу, Семен оселився по Очаківській стороні. Кінець цитати. За нашим підрахунком, ця подія відбувалась десь 950 року, тобто ще у X столітті. Ця місцина на лівому березі Бузького лиману і понині зветься Семенів Ріг. У 18 сторіччі тут розміщувалась козацька залога, яка налічувала 500 і більше осіб. На протилежному боці добре видно руїни стародавньої Ольвії. З високого берега проглядається майже весь лиман аж до виходу в Чорне море. На півдні видніються обриси Кінбурнської коси, на півночі околиці сучасного міста Миколаїв.
У 16 столітті в урочищі на місці злиття річок Великий Ташлик і Південний Буг козаки-уходники збудували гард – рибний завод, тобто рибний промисел на постійній основі. Від нього й пішли назви урочища, фортечки, тодішньою мовою паланки, і слободи, яка тут утворилася – Бузький Гард. В урочищі була своя церква, а також Чорнова, а проти острова Великого паромна переправа запоріжців, яка залишалася найважливішою на Південному Бузі аж до кінця 18 століття. Тут завжди несли сторожу 300 козаків на чолі з старшинами, а щороку навесні і влітку, коли зростала загроза нападів татарських орд, цей загін збільшувався до 5 сотень вояків. Окремими зимівниками селилися козаки на інших ділянках лівого берега Бугу. Зокрема, особливе місце було на Мигійських порогах, про що ми згодом розкажемо в спеціальному випуску про місця сили козаків. Бузькі козаки підпорядковувалися кошу війська Запорозького, брали участь у всіх виправах і походах запорожців, згодом у визвольній війні на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким. Офіційне адміністративно-територіальне розподілення вольностей війська Запорозького низового на паланки, тобто райони, відбулося в 1734 році, коли запорожці повернулися у російське підданство. Разом з іншими була утворена Бугогардівська паланка війська Запорозького низового з центром у Гарді, і вона стала найбільшою на Запорожжі. Паланка займала степи між лівим берегом Бугу і правим Інгульця з одного боку та річкою Дніпром і польським кордоном з другого. Гард був дуже зручним і багатим місцем, яке приваблювало різних людей. Тут вони годувались, займалися рибальством або випасом худоби неподалік гарду, мисливством, відбували сторожову службу на перевозі. А на території Бугогардівської паланки розташовувалося 373 зимівники і декілька сіл, зокрема Соколи, сьогоднішній Вознесенськ, Вербове, Балацьке, Корабельне, Вовкове, Харсютине, Косівка, Громоклія. Керував життям паланки паланковий полковник, якого або обирали на Січовій раді кожного року, або призначав за згодою старшинської ради кошовий отаман. При вступі на посаду він отримував символи полковницької влади – пірнач, прапор та паланкову печатку. Була і паланкова старшина – писар, осавул, шафар. Але весь цей час бузькі козаки вели цілком самостійницьке життя. Саме тут фірмова запорозька децентралізація влади досягла свого апогею. Офіційно підпорядковуючись кошу Запорозької Січі і бугогардівська старшина І рядові козаки вважали цей контроль номінальним і завжди гнули свою незалежну лінію, користуючись віддаленістю від центру, величезною територією і прилеглістю до кордонів трьох країн – Російської, Турецької імперії та Речі Посполитої. До того ж, на землях Паланки і поруч з нею існували ще два зовсім незалежні запорозькі осередки, які не визнавали юрисдикцію Коша та й загалом нічию на Дніпробузькому лимані та в Очаківському степу. Вони притягували до себе ту частину козацтва, що воліла вести гайдамацький спосіб життя. Цих запорожців турки та ногайці називали гюруни. Їхня діяльність стала справжнім головним болем для січової адміністрації, адже вони не мали сталого місця розташування, були кочівними. А ще на Громоклії й на Мигії у певні періоди облаштовувалися справжні гайдамацькі січі, кишла, що мали подібні до козацької столиці вигляд, устрій та внутрішні порядки. І січова адміністрація, і уряди сусідніх країн усіляко боролися з вольницею бузьких козаків. Так, 1740 року гард зруйнували загони надвірних козаків польського графа Потоцького, очолені зрадником, колишнім ватагом гайдамаків Савою Чалем. Та запорожці знову відбудували слободу. 1752 року почався тотальний наступ москалів на землі Бугогардівської паланки. На півночі вздовж польського кордону для втікачів з Османської імперії урядом була відчужена велика ділянка землі запорожців. Тут утворили так звану Новосербію. А ще побудували фортецю Святої Єлизавети, якраз для контролю над бунтівними бузькими козаками. За 2 роки був утворений Новослобідський козацький полк з відселених козаків з Нової Сербії, українських переселенців з Гетьманщини і Правобережжя. У 1764 році з Новосербії і Новослобідського поселення була сформована Новоросійська губернія. Все це викликало у бузьких козаків постійні протести, збройний опір і криваві напади на непроханих сусідів. У відповідь російський уряд змушував запорозький кіш силоміць наводити порядок у Бугогардівській паланці. Кілька разів з Січі до Гарду вирушала поважна делегація на чолі з самим кошовим отаманом для проведення розслідування свавільств та заспокоєння бузьких побратимів. І, як правило, такі відрядження закінчувалися видимою цілковитою покорою бузьких козаків і кількаденним спільним бенкетом. Але як тільки старшинська делегація від'їжджала назад, все починалося знову спочатку. Не витримавши такого спротиву, турки, поляки, татари і росіяни в 1761 році провели безпрецедентну спільну каральну експедицію на Мигійські пороги, де зруйнували гайдамацьку січ і вбили кількох характерників. А вже 1775 року рішенням Катерини ІІ все запорозьке козацтво було ліквідоване. Його землі включені до складу прилеглих губерній, зокрема Бугогардівська паланка стала частиною Новоросійської губернії.
По-своєму намагалися упокорити та схилити на свій бік бузьких козаків Османська імперія. 1769 року з козаків Запорозької Січі, молдаван, волохів, болгар та македонців турки створили бузьке козацьке військо, яке мало воювати проти росіян у новій війні між імперіями. Зокрема, воно було направлено в Басарабію, щоб допомогти зняти облогу з османської фортеці Хотин. Але замість того військо перейшло на сторону росіян і протягом всієї війни брало участь у бойових діях в складі корпусу, який знаходився під командуванням генерал-фельдмаршала графа Петра Рум'янцева. Ці козаки брали участь у бойових діях під Очаковом, Бендерами, Акерманом, Ізмаїлом. З 1775 року військо разом з родинами розселилося вздовж Південного Бугу і несло там прикордонну службу, а урядом був проголошений маніфест, що обіцяв бузьким козакам 30-річні пільги. Всього цих бузьких козаків було близько 7 тисяч. Вони заснували 26 сіл між Бугом і Інгулом в Бобринецькому і Херсонському повітах, що пізніше належали до Бузького уланського поселення. Центром було місто Вознесенськ біля гирла річки Мертві води. У 1787 році почалася чергова російсько-турецька війна. З бузьких козаків було сформовано два полки, які брали участь в боях проти османів під Очаковом, Бендерами, Акерманом, Кілією та Ізмаїлом. Ними командував Петро Скаржинський, родом з польських дворян. Окрім військової служби, вони постачали армії збіжжя, великі запаси сіна, соломи, коней, рогату худобу. 1800 року бузьке козацьке військо за непотрібністю було ліквідовано, а козаків перетворили на державних селян. Їхня кількість сягала 6,5 тисяч осіб, що мешкали в трьох повітах – Єлизаветградському, Ольвіопольському і Херсонському. Та вже за 3 роки російський уряд розпочав підготовку до нової війни з Османською імперією, тому цар Олександр І своїм указом поновив бузьке козацьке військо в складі трьох п'ятисотенних полків, до якого війшло багато представників народів Балканського півострова і Подунав'я, виведених раніше із-за Дунаю і влаштованих на нових землях князем Кантакузіним. Організація війська була точно такою, як в Донському і Чорноморському. Воно зберегло інститут виборності старшини, мало свою військову канцелярію, володіло власною землею між Бугом та Інгульцем. Під час російсько-турецької війни 1806-12 років бузьке козацьке військо постійно поповнювалося добровольцями з-за Дунаю, молдаванами, болгарами, албанцями, сербами, румунами та іншими. Три полки бузького козацького війська у складі українського корпусу брали участь у боях з армією французького імператора Наполеона Бонапарта в 1812-14 роках.
1717 року Бузьке козацьке військо було скасовано і, ввійшовши до складу військових поселень, об'єднано з двома українськими полками в Бузьку уланську дивізію. Це спричинило повстання і збройний виступ бузьких козаків проти Російської імперії. 16 липня п'ятисотенний загін повстанців прибув до міста Вознесенськ, намагаючись захопити козацькі клейноди і звільнити заарештованих напередодні козаків. Проти них рушили регулярні війська понад 10 тисяч солдатів, які мали на озброєнні гармати. Збройні сутички з повстанцями тривали майже 3 місяці. Лише в середині вересня рух було придушено, розправа з повсталими козаками була надзвичайно жорстокою. Багатьох із них порубали шаблями, потопили в південному Бузі, засікли на смерть батогами. Ініціаторів повстання Бабиченка і Гетьманенка заслали до Сибіру. Проте у травні 18-го року знову сталося заворушення, яке також було жорстоко придушене. Козаків під націленими гарматами силоміць перевели у стан військових поселенців. Отже, бузькі козаки – невід'ємна частина славної історії українського лицарства, гідні, горді, самодостатні, принципові та войовничі представники нашого козацтва. А Бузький Гард та Мигія – сакральні місця сили України, де гартувався лицарський дух і віками плекалася воля. І зараз, у часи нової війни з одвічним ворогом московитом, бузькі козаки майстерно нищать ворога на усіх фронтах і забезпечують нашу спільну майбутню перемогу. Слава бузькому козацтву! А як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про історію українського і запорозького козацтва. Книга «Сили, воля, віра і держава», які готуються до виходу вже цього 24-го року. Ставте лайки, коментуйте, обов'язково підписуйтеся на цей канал. З вами був я, Валентин Терлецький. До нових зустрічей.